І якщо у мене швидко запитати, які 10-річні релізи я люблю найбільше, в моїй голові одразу вистрілять наступні ботли. Друзі, я знаю, ви любите такі списки, тому із задоволенням поділюсь своїм топом доступних та добре витриманих десяточок, без прив'язки до категорій, цін та стилів. Хоча будуть і дуже неочікувані позиції за свій прайс, як і доволі екзотичні та не мас-маркетні. Хей-гоу, це Віскібой, готуйте Гленкерн, осінню ковдру та улюблений спіріт, а я без зайвих слів рушаю до моїх фаворитів. Першим буде представник з Айли, бо чом би і ні, подумав я, і одразу до імовірного занепокоєння зі сторони олдскульних товаришів, загартованих артбегами та лафройгами. Вітайте, тусовко! Scarabus 10 на 46% міцності. Так-так, друзі, я оберу його над попередніми двома мастодонтами. Причина очевидна, як на мене. Scarabus 10 від незалежного ботлера Хантер Лейна буквально смачніший мені та більш влучно збалансований, як на свої 46%. Бачите, тут і торф, і морська сіль, і океанічний стиль з дещо йодистими відтінками є. Але, на відміну від того ж самого Ардбегу 10 з подібним відсотковим вмістом алкоголю, Scarabus мені подобається наявністю виняткових фішок у вигляді освіжаючих, евкаліптових та ментолових нот, поверх солодкості карамелі, меду та стиглих фруктів. Тому з легкістю скажу, що він має усе, щоб не просто якісно конкурувати з динозаврами, а й брати гору, враховуючи, що дуже часто його можна придбати за якісь 2000 гривень по акції. Лінки, як завжди, я залишу в описі під відео. Раз ми пішли по торфу, то й пропоную продовжити. Це десяточка, яку кожен з вас, свідомо чи несвідомо, хоче мати завжди на своєму барі. Вітайте гіганта з острова Скай. Talisker 10 на 45,8% міцності. Багато вже йому сказано благословень, і на то є причина. Цей скотч буквально must have для тих, хто запаяний наглухо на копченому торфі та відчутті бурі в стакані. Я люблю цей віскі за інший погляд на шотландський стиль диму. Він тут більш перцевий, смажений та сільський, в гарному розумінні цього слова. А головне, що поза торфом він залишає багато місця для сухофруктів, меду та ванілі, що знов ж таки робить його народним обранцем та іконою стилю острова Скай. Тусовко, один з моїх найпалкіших підписників та фанатів Віскібоя, вирішив підігнати мені цікавий артефакт для розіграшу. Біблія для кожного трушного віскімана від Трістана Стефенсона під назвою «Одіссея віскі». Це та сама книга, яка багато років тому стала першим колодцем віскі знань для мене. Розіграш книги буде серед тих, хто знайде в цьому відео пасхалку у вигляді певної зміни предмету в кадрі. Ваші варіанти пишіть в коменти. Усі, хто правильно відповість, буде мати об'єктивний шанс на перемогу шляхом рандомайзера. Успіхів і уважного перегляду. Від одного острову до іншого. Одна з моїх найулюбленіших дистилерій серед буйних хвиль західного узбережжя Шотландії – Тоберморі з її величним суперменом Ledaig 10 на 46,3% міцності. І якщо ви такий самий фанат вітру зі старої бухти, що пахне дровами, то ви і без мене знаєте, який це скарб за 70 баксів, друзі. А для тих, хто не знав про Ledaig 10, у мене для вас єдине прохання. Дивіться в його сторону виключно, якщо ви готові до беконного торфу в шкіряній куртці, ще й з добрячою долею лимонної цедри та карамельної основи. Фанати з Айли, якщо чесно, трошки заздрять його попелястому диму, що блискавично поєднується з солоно-йодистим пасажем. І взагалі, Лечик – це дикий гравець. Що цей, що Ріоха, Тріпл Вуд, Хібрідіан, 18-ка – усі вони ортодоксальні неформали світу попелясто-вугільного стилю диму. Таким їх робить шторм, грім і люте завзяття острову Мал. А тепер змінимо вологу та солону шотландську погоду на жарку та кукурузну американську вакханалію, бо мій бар просто забитий крутими бурбонами родом з Кентукі, як оцей от фешенебельний Eagle Rare 10 на 45% міцності. Без перебільшень, він входить в мій топ найулюбленіших бурбонів в принципі, і колись я поставлю його на сліпий батл витриманих бурбонів, щоб врешті-решт зрозуміти, чи далеко він відірветься вперед. Друзі, цей бурбон уособлює якусь неймовірну силу, терпіння і справжній дух свободи. Мова йде про доволі нетрадиційну десятирічну витримку в виняткових, ретельно відібраних опалених бочках, що носять ім'я Selected Barrels, що зберігалися в вікових коморах дистилерії Buffalo Trace. Кожен ковток цього бурбону – це плавний та елегантний спуск з висоти. Це не агресивний обманний удар, а оксамитовий, повний тепла і турботи спаринг. Кондитерські спеції, темна карамель, смажений мигдаль, сушені абрикоси та нотки вишневого пирога. Усе це говорить мені лише про одне. Не просто так його назвали рідкісним орлом. Ще один американець, але на відміну від Eagle Rare, він робить сміливу заявочку на статус міцного та крутого на поворотах жеребчика під назвою Trail's End 10 - на 52,5% міцності. Уявіть собі, що класична корицево-карамельна спадщина Кентукі якимось чином поєдналася з дикою, незайманою природою Орегону. І наслідком того химерного кохання став реліз з унікальним ароматом у вигляді лісового, майже землистого профілю моху, корінців, там древесної смоли разом з весняним запахом квітучого саду. В смаку це теж зовсім не простий бурбон, а більше до житнього панчу в стилі мускатного горіху, гвоздики та імбиру, де протагоністом виступає густющий чорний шоколад та маслянистий вершковий крем. Відчуття сильні, неприкриті, голі, бо 52,5% таки хочуть про себе нагадувати. А який тут фініш? Уля-ля, наче тільки но вийшов із шкір галантереї, де весь час готували сінабони. Короч, це дуже романтична та життєствердна історія. Рекомендую тим, хто шукає нових вражень серед американського віскі та поціновувачам акцентних кондитерських спецій в маслі. По секрету скажу, що саме цей бурбон я обожнюю пити взимку, передивляючись пригоди Джона Маклейна в Накатомі Плаза. В чат заходить секта святого Спрінбанку з її молитовним напоєм кемблтаунського розливу. Springbank 10, друзі, на 46% міцності. Той, без якого я не уявляю, що б робили просмажені мудрістю діди. Бо коли постає питання, хто кращий із кращих, вони перші кричать про нього. Значить так, мої любі молтманьяки, вважайте мене геть попаяним, але Springbank – це ода ручній роботі та непохитній традиції. Якщо ви хочете зрозуміти, який віскі пили умовно 100 років тому, Кемблтаун вам запропонує весь range Спрінбанків, Гленскош, Хейзелбьорнів, Лонгроу та Кілкеранів, аби ви тільки вгамували свою спрагу. Наша мінеральна десяточка має складний та багатошаровий сендвіч із ароматів і смаків. Починається все з пікантного морського подиху та пісочного відблиску. Далі йдемо до суміші вівсянки та солодового ячменю, де швидко з'являється яскравий, але гармонійний пряний дует дубової перчинки та твердої іриски. Воно все трошки землисте, на 5% димне і точно хоче заманити вас на наступний драм солонуватим посмаком. Я 100% згодом зроблю детальний огляд своїх улюблених релізів із Кемблтауна, а поки що йдемо далі. Стара школа західного Хайленду має свого Клінта Іствуда, і це Ben Nevis на 46% міцності, той, кого величають найвищою горою Великої Британії. Мене з цим віскі познайомив давно один бармен зі словами: "Друже, а що ти взагалі знаєш про мовчазну монументальність?" Я тоді нічого не зрозумів, та втім насолодився драмом сповна. Справа в тому, що Ben Nevis – це віскі, який не хоче тебе чимось вразити чи показати перевагу над іншими в своїй категорії. Сам факт його постійної наявності у мене на барі говорить лише про одне: він інший, він унікальний. От дивіться, він не надто солодкий, лише трохи маслянистої карамелі та стиглих жовтих фруктів. Він не надто димний, наче звіддаля лунає тріск каміну, а збоку тліє земляниста сигара. Він не надто щільний, втім відчутні ноти чорного шоколаду, запорошеність какао та гірчинка дуба. І виняткова мінеральність. Так, про неї кажуть часто ті самі, хто полюбляють спрінбанки. І я тут підтримую на 100%. Люблю цей реліз, бо він трошки грубий, трошки старомодний, але неймовірно справжній. У моїх улюблених гудвайнів цю позицію можна скуштувати на барі, а також прикупити собі bottle за 3800 гривень. І повірте, він того вартує. Знаєте, Хайленд завжди був регіоном, що може дати усе, що тільки треба, навіть найвибагливішому віскі-лаверу. І далі ви зрозумієте чому. Бо цей, як і дев'ятий екземпляр, саме звідти. Ваш улюблений помаранчевий жирафчик Glenmorangie 10 на 40% міцності. Ну стільки вже йому ефірного часу і компліментів насипали, що я маю просто скромно віддати свою повагу його якості, іконічності та універсальності. Десятка є основою лінійки, тим віскі, на якому ґрунтується стиль гуральні. Маємо максимально стильно парфумований квітково-цитрусовий вайб з домішками ванільного крему та персикового джему. Це той самий випадок, де я скажу, що безсмертна класика подарує вам у келиху не просто гарний віскі, а декілька хвилин справжнього безтурботного відпочинку. Тим паче, що прайс за десяточку під покровительством Гаррісона Форда майже завжди є в акції в діапазоні від 1,5 до 2 тисяч гривень, що робить його одним з найдоступніших та стабільно презентабельних віскі ever. Завершує хайлендську тріаду мого списку димний і, не побоюсь цих слів, Heavily Peated, реліз з дистилерії Edradour. Вітайте, Balechin 10 на 46% міцності. Той, що запрошує до торфяного багаття біля гір Пертширу. І якщо Ben Nevis – це Клінт Іствуд, Glenmorangie – щось біля Юена Макгрегора, то що назавжди залишиться для мене канонічним Обі-Ваном Кенобі. То Balechin 10 – це похмурий та магнетичний Том Гарді. Вгадайте, з яким саме його персонажем я асоціюю цей віскі. Брутально обкурений димом та копчений Balechin для тих, хто шукає солодкувато-кислуватий стиль, шиномонтажні з проблисками землянистості та старої затхлої бочки. А поза тою полум'яною історією вас чекатиме мед, трохи карамелізованих яблук, горіхи та посмак вінілової крамниці, яка вже догорає і сиплеться попелом. Я з легкістю віддам перевагу цьому бедбою за 3000 гривень, коли настрій продиктує мені порефлексувати на тему вологих болотистих пагорбів Шотландії. Ми дійшли до того, хто, маю надію, трохи встряхнув вас від туманної пелени стереотипності. Реліз, що гідно конкурує в категорії не айлівського бюджетного диму з усіма приємними і неочікуваними наслідками. Aerstone 10, друзі, Land Cask на 40% міцності. Я буду з вами предметно щирим. Він виграв в нашій сліпій дегустації, обійшовши мастодонтів типу Benromach 10, BenRiach 12 Smoky. І якщо у вас є якісь сумніви з цього приводу, не стримуйте себе. Люблю ваші палкі непогодження, тусовко. Для мене ця десятка ідеальна за свій прайс, бо подекуди його можна вихватити за якісь дурні 1200 гривень. Повторюсь, димний single malt 10-річної витримки від дистилерії Ailsa Bay, що на Лоуленді, за 1200 гривень. Мені дуже імпонує його металево-древесний стиль диму поверх вершково-горіхового профілю. Не кожен день таке зустрінеш в Лоуленді, скажу я вам. А ще давайте не забувати про мас-маркетні 40%, в яких багато смаку і інтенсивності. Я чув, як багато хто проходить повз нього зі словами: ну це ж звичайний бюджетний молт, в якому недостатньо оцього, отого і отого самого. Друзі, ви там як хочете, але мій сенсорний досвід підказує мені лише одне: можна брати, бо смачно. Наостанок я припас для вас віскі, які щільно сидять в серденьках трушних та ультраконсервативних молтманіяків нашого світу. Без вагань я назову його кращою торфяною десяткою з Айли. Мова, звісно ж, про Port Charlotte 10 на 50% міцності з величної дистилерії Bruichladdich.
Два фундаментальні аргументи в сторону міцної шарлотки. Перше – це повнокровні 50% прям з комерційних полиць, ще й не просто димні, а на майже 50 ppm, які проявлені солоною, копченою, грибною та землянистою стороною фірмової димності Айли. Другий аргумент – це одна спеціальна бочка в складі трьох, що так потужно зіграла у формуванні смаку. Red Wine Cask з-під Бордо, що наситила спіріт тягучими нотами чорносливу, темних ягід та соусу барбекю на посмаку. Я знаю, це не самий доступний варіант серед усіх перелічених, але якщо оцей реліз мені попадається з ціною до 3000 гривень, то одразу залітає мені у кошик. І так, я до сих пір вважаю цю десятку кращою мас-маркетною порцією айлівської люті. Крапка. Думки на цю тему можна подивитись в моноогляді цього продукту десь отут за посиланням. Моя люба спільното житніх гіків і пряних солодкоїжок. Для вас існує оця от десятка від Whistle Pig на 50% міцності. Скажу чесно, я ніколи не думав, що жито може бути таким, як тут. Усьому причина – транскордонність цього купажу житніх віскі. Мова йде про те, що 100% житні спирти, які дистилювалися та витримувалися в Канаді на Alberta Distillers, потім отримали свої бочки вже на американській фермі в Вермонті для фінішної витримки та розливу. А 10 років – це і взагалі рідкість як для американців, тим паче житніх. Профіль маємо зовсім не класичний, а більше до екзотики. До звичних прянощів типу гвоздики, імбиру та кориці додається аніс та мускатний горіх. Темна, майже чорного кольору карамель огортає цей різдвяний букет своєю вершковістю та приторним панчем. Люблю пити цей віскі, коли опускається перший сніг, подорожуючи в думках гірськими масивами Канади та жаркими степами Вермонту. Останній bottle з мого списку – це виключно сентиментальна історія симпатії до дистилерії, яка була першою, з якої починається відлік легальної торгівлі віскі на Айлі. Bowmore 10. Серія Travel Exclusive на 40% міцності. Тусовко – це ідеальний місток між класичною торфяною айлою та темними і фруктовими відтінками хересу. Ніякої там брутальщини та маскулінності ви тут не знайдете, лише ніжність опівнічного багаття та неквапливий солодкий хересний сухофруктовий салат. За нагоди та при влучній розстановці планет ви знайдете цього літрового красення за ціною до 2000 гривень. Так от, якщо все ж встигнете придбати за цим прайсом, скажіть мені потім дякую, бо це буде топ-вибір за ці гроші.
Ну, як в принципі, і будь-який із 12 вище перелічених релізів мого списку. Тож, як бачите, я зупинився на цифрі 13, трохи містичній і точно не тривіальній. Цей список не фінальний і не претендує на істину, ба більше, я дуже хочу почути ваші варіанти, що додати, що виконати. Тому, друзі, не соромтесь, чекаю всіх у коменти. А у мене все. Дякую, що були зі мною. Вподобайка, підписка, дзвоник, ви знаєте, що робити. Пийте крутий віскі, друзі, бо ви того варті. І до зустрічі у нових відео.